Что, не ожидали меня здесь увидеть? Сюрприз! Наконец-то я нахожусь в том месте и в той роли, в которой я заслуживаю, а не в какой-то мрачной дыре. А вот тот, кто здесь был, этот невежа в жилетке с бабочкой, с дурацкими очками, находится там, где он заслуживает. Я его в подсобке закрыл. Его время прошло. Теперь мое время славы. Ха-ха-ха-ха! Я извиняюсь. Это был перебор, я понимаю. Ой, так, ладно. Теперь это мое место. Так, Библия выбросить? Нет, пусть будет музейным экспонатом. Чего-то не хватает. А! О! О, то, что нужно. Так. О, ассистент! Что? Да не бойся, подходи. Что там? Конверт от продюсеров с вопросом. Сейчас посмотрим. Так. Что за детский вопрос? Сегодня я задаю вопросы. Итак, узнав смысл выражения «soli deo gloria», то есть «единому Богу слава», у меня только один вопрос. Из 6 букв и союза. Что это за эгоизм, нарциссизм и деспотизм? И я не скажу, как мой предшественник, давайте разбираться. Что здесь разбираться? Здесь и так все ясно. Давайте с этим всем покончим. Когда читаешь эту Библию и сколько в ней требуется прославлять Бога, или смотришь на эти богослужения христиан, выглядит как «Кто здесь главный? Я здесь главный, поэтому меня все прославляйте, иначе ничего не сделаю, не дам и вообще репрессии начну». Или как какой-то актер.
Славьте меня все. Я этого достоин. Ну, это что-то типа, как я сказал. Ну ладно, мне можно. А со стороны людей это выглядит как нужно его попрославлять, похвалить, польстить ему. Ну кто может устоять против лести? Давайте будем честными. Все это является не только причиной неверия в Бога многих людей, но порой смущает и верующих людей. Хотя, конечно, они в этом не признаются. Ну как может не раздражать неверующих и не удивлять верующих, что, судя по всему, Бог это очень любит? Ну кому будет нравиться человек, которого нужно все время убеждать в том, что он самый хороший, умный и красивый? Ну и самый стильный. Абсурдность всего этого просто очевидна. И вам решать, хотите ли вы в ней принимать участие. Я отказываюсь. Все, я все сказал, больше нечего. Программа закончена. Видите, я даже ее быстрее заканчиваю, чем мой предшественник. До встречи. Ох. Ох. Люміне. Так, світло є. Нічого не зломане. Вибачте за запізнення. Уявіть собі, двері в підсобку щось заклинило. Прийшлось через вентиляцію пробиратись. Так, час розпочинати програму. Запитання в конверті. А це що таке? Це звідки? Портрет Дарвіна? Череп предків Дарвіна? Щось тут пахне нечистим. І я навіть здогадуюсь, ким. Зараз ми подивимось, що тут відбувалося, поки мене не було. Добре, що є приховане відеоспостереження. Так, окуляри. Ах ти шкодник. А нічого, у мене є запасні.
Сюрприз. Да не бойся, подходи, что там? Конверт? Я здесь главный, поэтому меня...
Нужно его попрославлять. Я отказываюсь. Все.
Ясно. Хто сюди пальці вмочав, яким неймовірним збігом обставин я опинився зачиненим в підсобці? Я тобі покажу, негіднику. Але спочатку треба розібратися з тими кошиками, що він тут понаплітав. Він каже, що програма закінчилась. Ні, вона тільки розпочалась. Отже, розпочнемо з визначення поняття слава. Так. Відомість, популярність, знаменитість, репутація, достоинство і тому подібне. Досить багатогранний зміст. Чи має Бог на це все право?
Що ми маємо на увазі, коли говоримо «Вау! Ця картина заслуговує на славу»? Ми хочемо сказати, що така реакція є правильною та адекватною. І якщо ми так не реагуємо, ми якісь сліпі та неадекватні. Більше того, нам же гірше, ми багато втрачаємо. Це найпростіша аналогія, яку можна провести до Бога. Захоплюватись, славити Бога – це означає реально оцінити Його достоїнства або біблійною мовою Його славу. Добре, і що ж це за... Секунду. Надоїло. Що ж це за слава? По-перше, це божествена природа. Так, саме в такому елементарному сенсі. Бог має право на славу, тому що він має божественну природу. Причому він володіє, так би мовити, ексклюзивним правом на неї. Ну, звісно, хтось собі може навіяти, вбити в голову, що він також божественний. Такі випадки трапляються. Я, божественний імператор, владика земель, морів та океанів та всія галактики, вам, всім моїм рабам, повеліваю.
Навуходоносор Нерон Бонапартович, час приймати ліки.
Хто це? По-друге, Бог достойний слави як творець, тому що володіє творчою силою. Тут все просто. Ми захоплюємося людьми, які видатні в спорті, в науці, в мистецтві, в політиці, тим більше цього достойний той, хто екс-ніхіло, тобто з нічого, створив всесвіт та атоми, енергію та матерію, простір та час, колір та звуки, тобто все, що існує, з чого вже творимо ми, люди. По-третє, слава Божого характеру. Вся історія Всесвіту, нашої планети, людства, а також того, що робив і робить Бог для вирішення проблем, які ми самі собі створили, підтверджує те, що відкрилось Мойсею, коли він попросив Бога відкрити свою славу. Книга Вихід, 34 розділ. «І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний, і милостивий, і довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях». Можливо, когось занепокоїла друга частина цього тексту. Надмірно не стресуйте, а просто перегляньте одну з наших програм, яка була якраз присвячена тлумаченню цього місця.
Де справедливість? Що за день? А покарання чомусь впало на сина, хоча він цього не робив. Наслідки були сумними для всіх. Спокійно дожив до старості і помер. А коли це зроблено навмисно, онуки будуть страждати за гріх мого батька? І що ми бачимо? У відповідь на прохання Мойсея відкрити свою славу, Бог говорить йому про свою милість та справедливість. Фундаментальні якості Божого характеру, які випливають з його святості, що можна узагальнити ширшим поняттям любов. Отже, Божа природа, Божа творча сила та абсолютна святість характеру – це та слава, якою Бог володіє, так би мовити, сам в собі. Але є ще те, що називається видимі прояви Божої слави. То що ж це за прояви Божої слави? Найперше, це все, що Бог створив. Як говорив Давид, небеса проповідують славу Божу, та про діла рук його звіщає твердь. Тобто все, від неживої до живої природи, яка має тільки енергію життя, від примітивних її форм до вищих її форм, які мають розум, свідомість та волю. Все свідчить про славу Божу, як будь-який геніальний винахід людини свідчить про майстерність митця. Фактично, весь всесвіт – це оглядова зала Божої слави. Вся нежива природа безумовно підкоряється своєму творцю. Тому для фізичного прояву своєї присутності Бог може використовувати такі стихії, як вогонь, світло, хмари, грім, вітер і навіть землетрус. Навіть тварини, які живуть інстинктами і мають початковий рівень свідомості, Бог може використовувати в своїх планах. Але коли ми доходимо до людини, все стає значно складнішим. Дітки, як всі ми знаємо, Бога немає. І щоб це довести, зараз ми всі разом, гуртом, дружно будемо про це кричати. Приготувались? 3, 4. Бога немає. Молодці. Ще раз. Бога немає. Іванку, а ти чому з усіма не галасуєш? Ти чуєш? Петро Петрович, ну якщо на небі нікого нема, навіщо кричати? А якщо є, навіщо псувати відносини? Тут би я хотів заперечити одній крайності. Якщо вся слава належить Богу, це не означає, що все його творіння, і особливо людина, це багно. Хоча сама людина може себе в це перетворити.
Як казав Давид, ти вчинив його мало меншим від Бога, і славою і величчю ти коронуєш його. Зверніть увагу, Бог першим наділив людину належною славою, так би мовити, авансом. І вже сама людина вирішує, визнати це чи ні. І від цього вибору залежить, чи реалізує вона свій потенціал як образу і подоби Божої, чи ні. Знищення цього потенціалу апостол Павло описує так. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила й божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання, бо пізнавши Бога, не прославляли його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, точно як про Анатоля. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Далі там страшні речі описані, прочитайте самостійно. Але зверніть увагу, якщо людина не прославляє Бога як свого Творця і Спасителя, вона таким чином знеславлює себе. Якщо ми щось чи когось наділяємо характеристиками та атрибутами Бога, ми найперше не Бога принижуємо, а себе. І при цьому людина залишається одним з найяскравіших доказів слави Божої. Найбільшим чудом є не те, що ми бачимо в телескопі чи мікроскопі, а розум тієї істоти, яка, дивлячись в них, намагається зрозуміти, як все влаштовано, взаємопов'язано, звідки взялось і для чого існує. Звісно, слава людини лише відблиск Божої слави, і при цьому він дещо затемнений через гріхопадіння Адама та Єви та наші власні гріхи. Якщо по нам, особливо по віруючим людям, судити про Бога, то картина може вийти дещо карикатурна. Проблема в тому, що ми часто самі на себе є карикатурою. І як Бог вирішив цю проблему? Ось чому, говорячи про прояв Божої слави, ми повинні сказати про головне. Але хтось десь засвідчив був, кажучи, що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, і син людський, якого відвідуєш? Ти його вчинив мало меншим від ангелів, і честю й величністю ти вінчаєш його, і поставив його над ділами рук своїх, усе піддав ти під ноги йому. Пам'ятаєте, це говорив Давид. А коли він піддав йому все, то не залишив нічого йому не підданого. А тепер ще не бачимо, щоб піддане було йому все. Говорить апостол Павло, людина ще не цар природи.
Але бачимо Ісуса, мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерті Він увінчений честю й величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. А що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, та визволити тих усіх, що все життя страхом смерті тримався в неволі. Тобто, вічний Син Божий залишив небесну славу, прийняв людське тіло, народився тут на землі і своїм життям звеличив Бога, показав славу його характера, а через свої смерті і воскресіння з'єднав небо та землю, Бога та людство, та повернув нам, людям, втрачені образ і подобу Божі. Яку ще більш неадекватну реакцію на це все можна уявити, як не звинувачення Бога в егоїзмі, нарцисизмі та деспотизмі? Це або, як мінімум, невігластво, коли людина говорить про свої уявлення про Бога, або, гірше, коли людина розуміє, ким є Бог, що він зробив, але їй не подобається, що світ крутиться навколо Бога, а не навколо неї. З іншого боку, будь-яке захоплення будь-чим природньо викликає у нас хвалу і прославлення. А якщо ще й до того об'єкт нашого захоплення допоміг нам в скрутну хвилину, вирішив якісь проблеми, або ще більше спас нам життя, нас просто не зупиниш. І що? А те, якщо ми зважаємо на все, що Бог робив і робить для нас, людей, в тому числі для Анатоля, яку ще більш адекватну реакцію на це все можна уявити, як не життя на славу Божу і не слова? Soli Deo Gloria! Soli Deo Gloria!
Знято!
Фу! Оце кінець програми. А я зараз іду з Анатолем поговорю, дам йому урок милості і справедливості.